Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Remedy підтвердили, що F B C Firebreak офіційно матиме українську локалізацію на старті.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Нагадаю, що гра має вийти десь колись цього літа. А також пропоную піти подякувати розробникам в соцмережі та нагадати, щоб не було казусів по типу кредитів та чохлів для ен ел о, варто замовляти переклад українською, власне, в українських перекладачів, умовно Шлях Бетрафів чи Unlock Team.
Так має бути.
E A підтвердили, що Respawn справді розробляють покрокову Star Wars Zero Company. А до того всього пообіцяли розкрити більше інформації дев'ятнадцятого квітня.
Обіцянка цяцянка.
З чотирнадцятого квітня PlayStation п'ять Digital Edition здорожчає в низці регіонів. Чи будуть зміни в цінах в Україні, поки невідомо.
Того ніхто не зна.
Мітичний квест! Той самий серіал, меми про розробників з якого ви бачите час від часу в новинах. Так от, його скасували, а потім повідомили, що планують перезняти останній епізод, зробивши його прощальним.
Яке приємне закінчення, правда?
На жаль, українське фанатське озвучення, яке заходить саме мені, існує лише на перший сезон.
На жаль, я п'ю цикуту зради.
Все більше забавок потрапляють у крамницю Blizzardів Battle точка net. От, наприклад, двадцять другого травня туди завітає піратська онлайнова пригода Sea of Thieves.
Моя мама серце добре має.
Мій папаша мають магазин.
Ubisoft показали трейлер старту другого року підтримки Skull and Bones. Так, я теж шокований, що ця гра досі жива.
Я помер.
Навпаки.
G S C Game World показали план розвитку STALKER два Серце Чорнобиля на другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Там і лутання мутантів, і додавання нової зброї, але ні слова про доповнення, проте є про Next Gen апдейти старої трилогії.
Я чекав цієї миті чотири, ні, п'ять тисяч років.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!